Гравці ринку побутової техніки та електроніки об'єднали зусилля для захисту галузі. Останнім часом магазини найбільших мереж зазнають численних перевірок з боку контролюючих органів, за підсумками яких отримують постанови про багатомільйонні штрафи. Власники мереж називають це тиском на бізнес. Деталі у сюжеті.
Тиском на найбільш цивілізований сектор торгівлі називають у мережах побутової техніки масові перевірки і штрафи з боку Держспоживінспекції. Суми вимірюються сотнями мільйонів гривень. Рітейлери кажуть, якщо тенденція продовжиться, підприємства збанкрутують, а тисячі людей залишаться без роботи.
Сейчас хотят убить именно тех легальных игроков на рынке ритейла, которые занимают всего одну треть рынка бытовой техники и электроники Украины. Две трети, как было в тени, так и остается. Там, где как раз, скорее всего, и находится эта контрафактная техника.
Мы очень рады, что эта тема получила определенный резонанс, и теперь другие участники отрасли присоединились к движению по защите теперь продавцов электроники, которые пытаются защищать права потребителей. Потому что сейчас получается наоборот.
Виробники техніки, в якості якої засумнівались контролюючі органи, кажуть, довго і тісно співпрацюють з найбільшими торговими мережами, а тому про жодний контрафакт на їхніх полицях мова йти не може.
У нас внутренние процедуры в отношении качества, но очень, очень жесткие, да, поэтому техника эта пользуется заслуженной популярностью украинских потребителей. Скорее всего, эти претензии, которые сети получают, они никакого отношения к качеству техники не имеют.
Аби довести абсурдність претензій Держспоживінспекції, рітейлери відстоюють свої права у судах, а ще запрошують владу до діалогу щодо змін законодавства, що регулює права споживачів.